Ворохті.
Ну а чо без бірок?
Ну чуєте, що не маємо як почіпляти? Ніч, ніч.
Там, там вони чо без бірок вас випустили?
Де взяли горох, а пише Верховинський район.
Ну,
Ні, це Верховинський.
Дивись. Ну ялинка мала там бути вчіплена бірка, мали лісники вам вчепити
То як? Як він каже, що Ворохті взяли.
Зараз, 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 зараз.
бірку.
які там лісники, там робочі, дали приказ, та й ті ходять, голюкають один за другим.
Верховинський, Верховинський.
І от такі.
Де ви їх взяли?
А?
Де ви їх взяли?
Ворохті. За Ярем.
То що пише Верховина?
Ну то Ворохтівський район. Ну то та, та, та.
Та, Ворохтівський район Верховини.
Так.
Да.
Ворохта. Коло цього. Як то?
Коло Верховини.
А по дорозі як ви їхали? Тож бірки мають бути вчіплені. Люба міліція пиняє, перевіряє.
Там они не смотрят.
Ну як?
Ну та було пару вчіплено, ну, розумієте, ну не співав ніч, рознервувався. Я, ми ще виписали папери мені двадцять четвертим, то то я вчора загрузився.
Та ви вже три дні торгуєте, як ви вчора торгували?
Мы, чуешь, мы ночью поступили, які три дня.
Та які?
Они торговали вот соседи наши три дня назад.
Не.
Ну тут три дні вже люди торгують.
Не, не, мы, мы поступили это сегодня ранко сюда.
Не.
Что тут три дня?
От документи, а як ви пояснили, той чоловік він торгує? Ви знімаєте?
Ми з ним працюємо.
А як працює?
Ну як?
Мы зарабатываем, разделим, и все.
А податки як платити?
<laughs>
А трудовий договір?
Я маю, я свой маю підприємство, серйозно.
Ні?
Я вже дві тисячі сьомий
Документи на вас, так? А торгує він.
Ну а як, як живі, його ж нема, так?
рік.
Його нема, як я їду по дорозі, мене ГАІ спинило. Що я маю по нього їхати, так як тепер по мене?
Фантастика, я не знаю, ви якусь, у вас якась друга зв'язь, або я не розумію, він тими законами керується, або ви якісь не таким.
Так, так.
Як?
То він має бути у вас на роботі, виходить. Або у вас має бути якийсь трудовий договір.
Чуєш, там, короче, я просто проверка меня, и потом позвоню.
Ну як має бути?
Ні, ну я доставив його, а він торгує, то яка різниця?
Ну як має бути? От власник, от, от, от продавець.
Командир, приедешь на летом, мы Херсонскую продаем кавуна, дыни, помидоры, все.
Ви от, от, от представник міліції, як має бути? Та не я от Бог.
Не смотри, мы слухайте меня. Я дві тисячі сьомий рік, я підприємець, я вам говорю, я підприємець, так?
Поясніть їм здалека.
Я, я вам одну скажу. Я всегда это вот Тернополь, я помогли мы нам садики, вот зараз Донбассе, каждый тиждень собираем, помогаем.
Дивись, лапшу я скину, хватить мені твою лапшу.
Не-не-не, слухай, не, вам так сдается все, просто вам так сдается.
Ви, ви поясніть нам, бо для нас. От бачите сосна.
Ну.
Є ялинка, є сосна. В документах у вас просто новорічні ялинки. От люди підмітили.
Там это, там где, там нет
Ну, ну і все, ну то яка, яка різниця?
А може ви їх в лісі виробили зараз, от тут за городами.
Не-не, мы тут Тернополь не трогаем.
Ну, та, ну а що ви фантазуєте вже таке?
То я не знаю, ну є такі, є такі, а у вас в документах одне то саме.
Скільки там пише кількість? Кількість, скільки пише?
сто штук, сто четыре, да?
Тут скільки є?
Ну давай рахуем.
Є більше.
Если будет, смотри, я рахую, заплачу рабочий.
Так? сто чотири штуки?